Хочу зачитати ще одне місце з Нового Заповіту, це буде Матвія, 10 розділ, з 28 вірша. Ісус Христос говорить те, що «І не бійтесь тих, хто вбиває тіло». Мова йде про тіло наше тілесне, яке ми ходимо. Його не потрібно боятися те, що воно помирає, чи його вбили якось. Він говорить про те, що треба боятися того, хто може і душу, і тіло погубити. Те, що ми губимо тіло, це робота диявола, як ми розуміємо. Те, що у нас зараз війна в Україні, це також робота диявола, це не Бог. Бог говорить про те, що Він має владу і над душою, і над тілом. І якщо ми будемо боятися більше Бога і розуміти, що Ісус Христос нас воскресить із мертвих, коли прийде на цей світ, коли буде суд, то ми зрозуміємо, що тіло це всього-навсього було наше якесь час наш, коли ми на цій землі, і певний час ми помираємо. У нас є душа, яку треба спасти. І людині треба зрозуміти це, що тіло, воно старіє, воно народжується молоде. Тобто проходить певний час, коли людина кінчає своє життя. І це може бути 20, 30 років, 70 років. І люди часом цього не розуміють. Тому головне, чим раніше ви прийдете до Ісуса Христа і зрозумієте, що Він повинен дати вам прощення, яке Він вже дає, а люди тільки треба прийняти, то ви будете впевнені, що якщо ви навіть і помрете, ви будете з Богом. Тому ніяка людина за вас не може вирішити, де ви будете, а тільки ви рішаєте особистий ваш шлях і ваше бажання. Далі він говорить, хіба не за два горобці продаються за асарій, і ні один із них не паде на землю без волі вашого Отця. Мова йде про те, що Ісус Христос показує, що Отець має владу і волю на те, що все відбувається. Якщо в вашому житті якісь певні є проблеми, ви розумієте, що це все через волю Божу, значить Бог хоче через це щось сказати. Можливо, якісь певні випробування треба вам пройти. Чи, можливо, треба, щоб ви задумалися над тим, що ви робите, правильно чи неправильно це все робите. Він говорить те, що Бог знає все. У вас навіть і волосся на голові все полічене. Ви ж розумієте, що Бог, який створив весь цей світ, який створив вас так само, Він навіть знає, скільки у вас волосся на голові. Його мудрість, його велич, його оце необмежене, так кажуть, знання, яке він створив, і дає також нам, щоб ми могли розуміти його через Новий Заповіт, через Слово Боже, яке він нам дає, для того, щоб ми могли пізнати волю Його, хто він такий, яка його ціль. Він нам це дає. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, тобто Ісус Христос говорить про те, що людям не потрібно стидатися того, що вони християни, те, що вони признають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, який помер за їхні гріхи і дає вічне життя. Якщо людина відрікається, коли говорити про Ісуса Христа, вона каже, мене це не цікавить, давайте про щось інше поговоримо. Це говорить про те, що вона відрікається, вона не хоче його визнавати як свого Спасителя і Господа. Але Христос сказав, що коли Він прийде, і на судному дні Він так само сказав, і я визнаю, і визнає перед Отцем Небесним, він далі говорить в 33-му вірші, а хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед моїм Небесним Отцем. І людям потрібно розуміти, що якщо вони відрікаються зараз і помирають, то так само, коли вони прийдуть до Ісуса Христа і на судний день, Христос каже, що я тебе також не знаю. Також є місця Писання, де написано, що Багато хто говорить мені: Господи, Господи, не Твоїм іменем бісів ізганяли, і зціляли, і робили різні чудеса. А він сказав: відійдіть від мене, ділаючи беззаконня. Люди, які чинять беззаконня і не роблять те, що говорить Господь, він говорить: ідіть, я вас не знаю. Він таких не приймає. Тому для того, щоб бути впевненим, що завтра чи якийсь інший день, люди не знають, коли вони прийдуть. Вони не знають навіть, що буде через годину. Один тільки Бог знає. Тому людям треба задуматися над тим, що буде завтра, що буде в майбутньому, де я буду, де моя буде душа. І що я скажу перед Ісусом Христом, якщо я дійсно в Нього вірю і вірю в те, що буде суд, коли Він буде судити весь світ тим, які не приймають Його спасіння і не вірять в Нього.